Така смішна ситуація. Кожного разу після такого представлення перше, що я маю зробити, це як чесна людина зізнатися, що я не є головою люстраційного комітету при Кабінеті міністрів. Оскільки Кабінет міністрів після того, як на Майдані 26 лютого проголосив про утворення люстраційного комітету і під час свого призначення в парламенті записав закон про люстрацію першим законом, який він має прийняти згідно своєї програми, більше він нічого не зробив. Всі зусилля, які зробили правники, журналісти, небайдужі громадяни, громадські активісти, вони були зроблені без будь-яких офіційних повноважень, без приміщення, навіть без фікуса. Тому великого відношення до Кабінету міністрів я не маю і посадовою особою я не є. Про що я хотів би поділитися з огляду на ці майже 3 місяці, так, що вже пройшли з 26 лютого. Я думаю, що краще не словами говорити, а діями і висновками цих дій. Як тут вже згадувалося, за ініціативи міністра юстиції Павла Петренка був написаний закон про відновлення довіри до судової системи. Далі громадські активісти спільно зі свідомими парламентарями його переписали. Далі підключилася самооборона, Автомайдан, багато небайдужих громадян. Нам 4 рази довелося збирати мітинги під парламентом, і на 4-й раз закон був ухвалений. Я хочу сказати до честі Юлії Тимошенко, що вона в той день сама прийшла на засідання фракції «Батьківщини», і фракція, яка при одному з голосувань не додала найбільше голосів за цей закон, в той день віддала голоси повністю, і цей радісний день для нас наступив. Закон звільнив усе керівництво судової системи, починаючи з Вищої ради юстиції на чолі з Олександром Лавриновичем і закінчуючи заступником голови будь-якого районного суду. З цього є перший висновок. Насправді, навіть коли уряд, правляча коаліція саботує або не дуже лобіює справжню люстрацію, громадяни, коли об'єднуються, громадяни, коли рішуче цього вимагають, коли вони включаються, вони можуть зробити все, включно з ухваленням законодавства.
Друга історія складніша, і другий висновок цього закону. Він набув чинності 11 квітня вранці, і, як я вже сказав, він звільнив усе керівництво усіх судів. І об 11 годині мені подзвонили люди, спільно з яким цей закон писався і лобіювався, і кажуть, а ти знаєш, що в Вищому господарському суді о 15 годині вже збираються судді обирати тих самих голів. Я думаю, що в цьому залі прізвища Татькова і Ємельянова вони говорять самі за себе, тому ми в жасі і в абсолютному нерозумінні, як таке може бути, швидко зібралися в Вищому господарському суді, швидко покликали туди самооборону і швидко і приїхали і сказали, ви що, обалдєлі? Як це так? Закон звільнив вранці, вночі, та, в першій хвилині цього дня, цього Татькова і Ємельянова, і втретє ви вже зібралися для того, щоб їх обрати новими головами. Треба сказати, що ці пани не розуміли по-доброму. Вони нам розповідали про те, що ми теж за демократію, а демократія не забороняє всім балотуватися, включно нам, оцим чесним, порядним суддям, які очолювали найпорядніший в Україні Вищий господарський суд. В нас були довгі дискусії, які особливо стали переконливими, коли підтягнулася сотня самооборони одна, небайдужих громадян інше. Ходили ми в той суд не один раз, але в результаті там обрали інших голів. Татьков з Ємельяновим програли вибори і голови, і заступника. І все би було добре, але от на більше оплески ми з вами тут не заслуговуємо, бо потім сталася ще одна дуже показова історія, яка змінила мої висновки щодо такої люстрації. До мене почали приїжджати судді просто подякувати за ухвалення цього закону. В основному якраз господарських судів, бо, повторюся, в ньому така люстрація, таке звільнення керівників і недопущення їх обрання наново пройшла першим. І всі ці судді казали приблизно таке саме: дякуємо, ви страшенний молодець, ви стільки для нас зробили. Ці Татьков з Ємельяновим, вони до нас доводили плани, всі справи вище певного рівня чітко розписувалися, які має бути рішення, скільки має бути принесено. Дуже нам важко жилося, і ви їх звільнили, дуже вам дякуємо. І все би було добре, але коли я цими суддями прощався, а кабінету в мене немає, то зустрічалися ми або на вулицях, або в якихось кафе. Я дивився, як вони сідають в X5, в Бентлі і в інше.
В інші транспортні засоби, які не залишали в мене жодного сумніву, що щось не те ми зробили.
Які вони чесні.
І звідси в мене висновок номер 2, що так, громадяни мають бути першими ініціаторами люстрації. Громадяни мають і закони написати, і пролобіювати їх через парламент. Але люстрація шляхом звільнення всіх керівників, люстрація шляхом звільнення всіх посадовців часів Януковича, всіх людей, які притягалися за корупцію. Ми написали аж 4 проекти закону про люстрацію, на відміну від уряду, і всі вони зареєстровані в парламенті, але я вже з усіма чотирма не згодний. Бо основний висновок, який от з цієї історії про машини слідує, що насправді люстрація, яка потрібна Україні, це наново набрати всіх суддів, наново набрати всіх прокурорів,
З університетів. Студентів.
наново набрати всю спецслужбу, наново насправді створити всю державу через систему відкритих конкурсів. І саме таку, до речі, люстрацію провела Чехія, яку я вважаю найбільш успішною країною, що пішла по цьому шляху. В них в листопаді, як ви знаєте, пройшла Оксамитова революція, в грудні Вацлав Гавел був обраний президентом, а в січні вони вже розпустили спецслужбу і стали набирати туди повністю нових людей. Вони сказали, і люди мають бути нові, і орган має бути новий. Я був остаточно ошелешений, коли мені розповіли, що першим керівником цієї спецслужби вони призначили художника. Третій висновок, який, мабуть, є найважливішим в усьому цьому, ніхто за нас це не зробить, якщо кожен з нас не візьметься за це в своїй професії, в своєму районі, в своєму мікрорайоні. Бо далі цей закон почав втілюватися в наступний спосіб. Як я вже сказав, після Вищого господарського ми пішли в інші вищі суди. Ми в такий самий аргументований за допомогою самооборони діалог з суддями домоглися, що нові люди були обрані в Вищому спеціалізованому суді з розгляду кримінальних та цивільних справ. В Вищому адміністративному суді в нас сталася нічия, бо коли ми туди прийшли, ми зустріли там все управління державної охорони на чолі з паном Гелетеєм, Які нам сказали, що ви злочинці, які тиснете на чесних, незалежних суддів і не дозволяєте їм обрати представника Віктора Януковича у Вищій раді юстиції пана Кобилянського новим головою Вищого адміністративного суду. Закінчилося це тим, що самооборона почала просто підривати взрив пакети. Судді почули ці знайомі з Майдану звуки і вирішили, що вони не хочуть проводити вибори, і розійшлися. І вибори в цьому суді досі не відбулися, хоча ми з самого першого дня їм казали, що ви можете обрати кого завгодно, ми тільки вимагаємо двох речей. Це не можуть бути старі голови або керівники судової, а скоріше кажучи, системи неправосуддя, що були розігнані, і друге, самі вибори мають пройти прозоро в присутності представників громадськості. Але далі історія ще гірша, бо по всій країні, і в більшості випадків ми цього навіть не знаємо, судді собі тихесенько зібралися і швидко пообирали тих самих голів, яким законом від 11 квітня ми звільнили. І єдині райони, єдині суди, єдині області, де цього не сталося, це були регіони, де громадськість зробила те, що ми зробили в вищих судах. Прийшла на засідання, висунула вимоги, почала контролювати. Повірте, це було можливо, як показала історія, в кожному регіоні України. Судді Донецької області разом з місцевою проукраїнською самообороною з третього разу відбили спробу старої голови, а це ще ставлениця Віктора Пшонки, обратися головою апеляційного суду цієї області. І це вони зробили в дуже непростих умовах, в день, коли фактично Оплот окупував міську раду цього регіону, міста Донецьк. Остання перемога була досягнута івано-франківськими активістами. Вони теж з третьої спроби не дозволили повернутися людині, що очолювала окружний адміністративний суд області. Але в усіх інших випадках, в більшості інших випадків, ми, на жаль, програли. Тому судді собі спокійно зібралися, спокійно провели вибори і обрали тих самих товаришів, яких ми з такими труднощами і з такою радістю звільнили згідно закону. Отже, третій висновок дуже тісно пов'язаний з першим, другим.
І сам по собі є останнім. Не треба сподіватися, що можновладці, особливо нинішня коаліція, яка в такий спосіб народилася, яка переважно складається зі старої опозиції і зі зрадників, що були з Януковичем, а зараз від страху перед Майданом перебігли в нову коаліцію. Не треба сподіватися, що вона проведе люстрацію. Люстрацію може провести тільки суспільство. Друге, не треба сподіватися, що можна звільнити якусь кількість людей, неважливо, корупціонерів, неважливо, керівників, неважливо, людей Януковича, ми все одно не дочистимо систему, якщо ми підемо шляхом спроб забрати людей, які там не годяться. Там переважна більшість не годиться. Я переконав Арсена Авакова організувати відкриті конкурси з підбору начальників обласних управлінь міліції. Насправді цього переконання виявилося аж на місяць в нього. І через місяць він просто припинив конкурси і не бере телефон, не відповідає на смски. Ну, така традиційна реформаторська робота.
Він на війні. Він на війні зараз.
Я можу, знаєте, скільки про це розповісти. Давайте я одну хвилиночку розповім, щоб ви розуміли. Я з ним не один раз про це говорив, і в тому числі всупереч його бажання. Що таке війна? Я вам зараз поясню. На прикладі однієї області, Одеської. Начальник управління міліції цієї області був призначений вже за нової коаліції після Майдану, більше того, з Волині. Одразу всі люди, які в Одесі живуть, почали нам свідчити: друзі, це корупціонер, йому окрім хабарів нічого не цікаво. Він продає область тим людям, які тут хочуть організувати будь-які провокації, будь-які погроми, без будь-якого втручання. Ми двічі говорили з кадровою комісією МВС публічно, на чолі з самим міністром, що поміняйте начальника управління міліції. Все-таки міліція – це ключовий орган для того, щоб в області забезпечувався спокій. Останній раз ми говорили 26 квітня, кадрова комісія МВС сказала: ну, Єгор, ну давай почекаємо 9 травня, бо якщо ми зараз поміняємо, то там ніхто не буде працювати. А через тиждень сталася трагедія. Через тиждень сталося 2 травня, і всі пам'ятають, що зробила місцева міліція і що не зробила в цей день. Але історія має продовження, про яке мало хто знає. Туди в спішному порядку з Чернігова перевели іншого начальника обласного управління, пана Катеринчука. Коли я цікавився у чернігівських активістів, чим він відзначився на цій посаді, Одна відповідь була невідповідності стилю життя рівнем доходів. Він публічно заявляв в медіа, що, ви знаєте, в мене машина недорога, лише 100 тисяч доларів. І я заперечую чутки, що я маю квартиру розміром в цілий поверх. У мене насправді невеличка квартира 240 квадратних метрів в двох ярусах і є сусід за стінкою. Більше якихось підстав призначити цю людину в Одесу ніяких не було. Зараз, поговоривши з одеськими активістами вже за 2 тижні, так, після його роботи, кажу, які у вас, друзі, новини? Вони кажуть, ти знаєш, ми спочатку записалися в батальйон «Шторм», який був оголошений після цієї трагедії. Але після того, як ми записалися і нас не озброїли, хоча це міліцейський батальйон, сенс якого якраз було отримати нових спецпризначенців, які будуть захищати регіон, ми подумали, подумали і будемо творити приватну охоронну структуру, щоб легально отримати зброю і захищати нашу Одесу від наступних подібних спроб. Це ще не кінець історії. Я вам просто перепрошую, пані Олександре, просто ви болюче місце вдарили. Значить, в Чернігівській області, як ви розумієте, теж звільнилося місце начальника обласного управління міліції, бо Катеринчука привели в Одесу. І тепер міліцію цієї прикордонної області, де сконцентроване найбільше угруповання російських військ на кордоні, так, щоб ви знали, тепер її очолив пан Демченко. Я коли про це дізнався одразу після Майдану, я тоді вже схопився за серце, але то був лише початок історії. Хто такий є пан Демченко? Це людина, яка за часи Віктора Януковича очолювала міліцію Харківської області. Кияни, які з Харкова отримали величезну кількість гостей впродовж Майдану, вони прекрасно розуміють, що це означає. Ну, харків'яни на чолі з міністром внутрішніх справ нинішніх, ну точно мають все знати про цього пана, який отримав посаду генерала за часи Віктора Януковича, генерала міліції. А ще після Майдану його в абсолютно нелогічний, неприродній, безсовісний спосіб поставили керувати міліцією Чернігівської області. Громада там повстала, там ще був живий місцевий актив, там теж був Євромайдан, його теж розганяли. І цей пан Демченко написав рапорт про звільнення з органів внутрішніх справ за станом здоров'я. Арсен Аваков цей рапорт підписав, поставили Катеринчука, оцього товариша з недорогою машиною і маленькою квартирою, далі його перевели в Одесу, і тут відбувається зовсім вже фантасмагорія. В Чернігові з'являється пан Демченко, прикручує свою табличку на кабінеті начальника обласного управління міліції і сідає там. А на запитання місцевих журналістів і активістів: стоп, так ви ж звільнилися. Ви ж взагалі в органах внутрішніх справ не працюєте. Він ніжно усміхається і зберігає мовчання. От вам історія про війну.
Дякую.
Я абсолютно хочу зі 100% впевненістю сказати, поки ми не зробимо люстрацію за чеським зразком, коли ми наберемо нових суддів, нових прокурорів, нове Міністерство внутрішніх справ, нову спецслужбу, ми не тільки корупцію не подолаємо, ми не тільки не зупинимо цей безпреділ, який є в стосунках між бізнесом і державою, ми ніколи не нормалізуємо ситуацію на Донбасі, ми ніколи не нормалізуємо ситуацію в Одесі, ми взагалі ніколи не нормалізуємо ситуацію в нашій державі. Бо найбільшим ворогом зараз всіх громадян, які хочуть, щоб тут відбулася успішна держава, є не Владимир Путін. Найбільшим ворогом є не Ігор Гіркін, оцей головний російський диверсант, якого заслали в Донбас. Найбільшим ворогом є ті люди, які носять погони української держави, які займають посади офіцерів, прокурорів, суддів, а тоді вони носять мантії. Але насправді працюють на Путіна, на Гіркіна, а по великому рахунку на корупцію, за допомогою якої вони залишаються.
Бачите, яка підтримка.
Останнє, що я хотів сказати, насправді додати тільки трохи оптимізму. Все, що я розповів, воно дуже погане, бо виходить, що нам треба нова коаліція, нам треба включитися в кожному районі, в кожній професії, нам треба написати закони, нам треба через відкриті конкурси знайти цих людей.
Ну, дякую. Дякую.
Це величезне завдання. Але все це по наших силах. Один населений пункт в Україні, де це вже почалося, де місцева громада вимагає з самого першого дня після Майдану від місцевої влади призначати посадовців на відкритих конкурсах. Знаєте, як цей населений пункт називається? Врадіївка.
Дякуємо, але відверто, я дуже люблю Єгора Соболєва, дуже люблю молодь, але хочу сказати, що, знаєте, коли кажуть, що змінити обов'язково 100% людей, привести нових, я бачила, що робив Черновецький. Зараз в Верховну Раду зайшли 2/3 нових депутатів. Боже, читати неможливо, що пишуть, а вони навіть не читають, що пишуть. Розуміння нової людини, яка підходить молода і каже, слушайте, там же ж